Пані Ванда зараз вам розкаже, як вона ділила хліб під час війни і після війни, голод.
В школі.
Розказуйте.
В школі вчилась в школі із дітьми з ди- дитячого будинку. Разом вчилися. Мама дасть кусочок хліба, за тим хлібом я стояла із батьками до, з трьох годин ночі, аж до коли вже привезуть вдень. Мама дасть кусочок хліба, посиплю солькою, йду в школу. Я той хліб сама їсти не можу, бо я е, беру той кусочок хліба, а ті дітки дід- до- де- з дитячого будинку дивляться в рот, просто я не, я бачу, що вони голодні. Оце по кусочку розділю, розділю, то й вже й собі немає. Отак і жила. Ні, ні тобі дитинства, ні тобі юності, ні молодості, і тепер старість отака.
Це який рік був, от скажіть? Це оце, коли ви вчили в школі?
Я сорок, да, сорок п'ятий, сорок, сорок п'ятого і далі.
сорок шостий, сорок сьомий? В місті в Костополі.
Тяжко, да.
Це в Костополі на Ровенщині.
У Костополі на Рівненщині. Дуже тяжко було, дуже.
Для костопільчанів скажіть, яка вулиця?
Ши- Вулиця Шевченка, до, е, будинок чотири був. Зараз не знаю, може, це будинок мені, нам дістався мамі від е, тьоті, від її рідної сестри. Тьотя Поля поїхала до, до Польщі, Лукомська.
Як її прізвище? Угу.
Поїхала до Польщі, а мама не могла поїхати з, з сім'єю, бо е, була репатріація, бо у нас було двоє синів, наших стар- моїх старших братів були на фронті, якраз воювали.
Угу. Угу.
І мама не, мо- не могла поїхати, лишити цих двох. М, Приїжджали каліки, приїжджали, були <laughs> після війни, от довго лікувалися, але ні, вже не, нема вже.
Вони живі, здорові, ваші брати. Ні, ну тоді ви не вижили, ви війну пережили.
Тоді мама, мама й діждалася їх, але ж потім було зовсім добре.
Ну і то.
У ку- О.
Ну то вже все інша історія. Дякую.
Так що я, я, я кажу, що не було ні дитинства, ні юності, ні молодості, і зараз старості немає.
Дякую.